Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Варвара, я студентка першого курсу. Навчаюсь на спеціальності журналістика. Сьогодні я вам прочитаю погоду. сьомого лютого у Тернополі день буде хмарним. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ввечері піде сильніше. Вдень від трьох до двох градусів морозу, вночі ж шість-сім градусів нижче нуля. сьомого лютого на Тернопільщині буде день хмарним. Вдень очікується мілкий сніг, ввечері піде сильніше. Вночі буде вісім-дев'ять градусів морозу, вдень буде мінус два-три. З вами була Варя. Я чуть не впала. Будьте обережні. Всім гарного дня, бережіть своє здоров'я.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.